П'ята магічна ніч і у нас місяць травень. Я вітаю вас, мене звати Лена Храмцова. Серія відео до теми магічні ночі. 12 ночей, 12 місяців. Зараз говоримо про травень і тема зцілення тіла. Що тільки ми не робимо з нашим тілом? То ми його жеремо, то ми його на дієту садимо, то ми його в стрес вганяємо, скільки не треба нам, наприклад, постійно сидіти на якійсь дієті, подруга запропонувала китайську, алкоголь, куріння, секс з людиною, яка нам не до вподоби, але йому ж хочеться. І все це ми робимо тілу, відповідно, психіці. Тому привіт, психосоматика. Ми зараз дивимося з вами, яку лекцію проходить ваша душа щодо тіла, а потім подивимося на чудовій колоді. Така в мене є вона крута. Подивимося, які частини тіла саме вам потрібно зцілити і звернути на них увагу. Я вам вдячна дуже за коментар, за зворотній зв'язок. Це з нами обмін енергіями. І саме зараз, яку лекцію проходить ваша душа. Sorgen. Переживайте, все вам не так. Хтось худий, хтось товстий, стрункий. Тобто людина не задоволена ніколи зі своїм тілом. І якщо я буду постійно переживати і нічого не робити, то, відповідно, нічого не зміниться. Дно колоди в нас карта Annehmen, сприйняти. Ich lerne, die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Потрібно навчитися сприймати, що якщо вам 45-50, то ви вже не можете бути такою, як 18-літня дівчинка. Ви не можете стільки ходити, ви не можете стільки стояти. Якщо вам 25 і у вас діабет, ну не можете ви їсти постійно солодке. Можливо, після вагітності ви не можете скинути або навпаки набрати кілограми. Тому сприйняти те, що відбувається, і припинити сходити відповідно до цього з розуму. І буде вам щастя. Так, це важко. Ви скажете, ну я розумію мозком, але якщо ви зробите маленький крок сьогодні, то завтра ви вже будете на пів метра ближче до вашої мети. А зараз дивимося, яку частину тіла, а може навіть декілька, вам потрібно поставити у фокус. Хто в нас згадує Луїзу Хей, яка говорила, що всі частинки тіла відповідають за якусь херню, яка сидить у вас в голові. Якщо вона болить, то болить ця частинка тіла. Дивимось.
Пальчики. Баланс, стабільність, прогрес, зв'язок, деталі. До речі, сходіть і зробіть собі фус-масаж. Можливо, хтось може зробити педикюр. Для чого? Хто пам'ятає, в нас на наших підошвах знаходяться самі чутливі точки, які відповідають за все тіло. Чому робили масаж шиацу? Понадавлюйте на точки, і у вас відкриється третє око, і ви будете себе краще почувати. Тому зверніть увагу на пальці, toes або на ноги. Тобто, якось вони всі пов'язані, ступи. Справді, сходіть на масаж або взагалі подивіться, зараз є велика кількість масажерів, які ви можете використовувати вдома. Наступне, на що ще треба звернути увагу в тілі? Очі, фокус, ясність, здатність бачити щось попереду і плани. Прокидайтеся, щастя, інтуїція. Тобто, тут знаєте як, чи є у вас план Містер Фікс, куди ви йдете? До речі, комусь справді, можливо, окуляри поміняти. Ці всі значення, вони є в прямому і в переносному. Тому очі відкривайте і дивіться, куди ви йдете. Не як оте стадо, о, всі пішли. Всім сказали бігти до джоб-центра, всі побігли. Подруга сказала, що там десь дають щось дешеве, ви йдете купувати, оскільки воно вам не треба, але ви берете. Тому, будь ласка, дивіться, куди ви йдете, і аналізуйте. І третя частина. Знов таки, ви бачите, ankle, тобто в нас от, як вона, гомілка, якщо не помиляються. Inflexibility, wrong step, ви не туди йдете. Несподіваний якийсь поворот, тому, будь ласка, от у вас два рази ноги, <laughs> два рази ноги, один раз око. Якщо зараз не проаналізуєте те, що я вам сказала, то підете не туди, не тим шляхом, і вам туди не треба. Дно колоди, до речі, легені. Це щось відпустити, свіже повітря. От вам хочеться дихати на повні легені. Хочу бути прям, хух, от вдихнути ви можете, до речі, після мого розкладу на вулицю подихати свіжим повітрям, або просто видихнути. От видихнути, подивитися, куди я йду, перевірити, бо щось туди не йдете, і подивитися, що ви робите. Оксана і Марія, будьте обережні. І Іра ще десь є. Так що я вам всього бажаю найкращого. Чекаю в моїй групі під відео є посилання на групу в Телеграмі, там багато цікавої інформації, яка допоможе вам змінити життя на краще. До побачення!